Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вам пропоную відправитися до лісу. Вирушаймо до лісу, промовляючи за мною чистомовку. Су, су, су. Мандруємо до лісу.
Сі, сі, сі.
Ось ми і в лісі. Діти, погляньте, навколо який чудовий ліс. А ви знаєте, хто живе в лісі? Тварини. А ви хочете їх побачити? Тоді відгадайте загадки про них, і вони обов'язково з'являться, а допоможуть вам відгадати загадки картинки, підказки. Тож слухайте і дивіться уважно. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця. Хто це, діти? Це лисиця. Наступна загадка. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, весь як є жорстока лють, очі в нього так і лють. Зачаївся ось, примовк. Грізний звір цей, діти. Хто? Вовк. Наступна загадка. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Зловить його ніхто не зміг, тому що лапи довгі має, великі вуха, косий зір. Як, малята, називається цей звір? Заєць. І наступна загадка. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а в барлогу спать лягає. Хто це, діти? Ведмідь. А тепер, малята, давайте з вами пригадаємо тих, про кого були загадки, та назвемо лагідно. Лисичка, Вовчик, зайчик, ведмедик. Малята, які це тварини? Дикі. Чому їх називають дикими? Тому що вони живуть в лісі та самі про себе дбають. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви дитинчат диких тварин». Хто це, діти? Лисиця. Тож як називається її дитинча? Лисеня. А це хто? Ведмідь. А як називається його дитинча? Ведмежа. А це хто? Їжак. У їжака хто дитинча? Їжаченя. А це хто, малята? Вовк. Хто у нього дитинча? Вовченя. І це у нас хто? Білка. У білки дитинча зветься білченя. Які ви молодці! Але я бачу, що вже час порухатись. Тож давайте вставайте і будемо рухатись.
Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, ведмедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска?
Молодці, малята! А тепер сідайте зручненько і будемо працювати далі. Малята, я вам пропоную зараз скласти речення за допомогою картинок-підказок, використовуючи ось такі умовні позначки. По-іншому їх називають слова-помічники. Вони допомагають з'єднувати слова між собою. Перш ніж ми почнемо складати речення, давайте їх розглянемо та назвемо.
Ця позначка, слово-помічник, означає між, а ця означає біля. А ця позначка означає за. А ось ця позначка означає на. І ця позначка означає в. А тепер я вам пропоную скласти перше речення разом. Хто це, малята? Білочка. А що означає цей малюнок? Стрибає. А що означає ця позначка? Між. І це що? Дерева. Тож речення буде: білочка стрибає між дерев. А тепер, малята, спробуйте скласти речення за цією картинкою самі. Їжачок їсть гриб біля ялинки. Молодці. Наступне речення спробуйте скласти. Лисичка сидить за кущем. Далі продовжимо. Зайчик стрибає на галявині. А складіть ось таке речення. Вовк біжить за зайчиком. Молодці. І останнє речення. Ведмідь живе в берлозі. Ой, подивіться, малята, поки ми з вами складали речення, з'явилася картинка. Подивіться на картинку та розкажіть, чого не буває, а як має бути насправді. На білочку та їжачка. Що тут не так? Білочка живе в дуплі, а їжачок ні. Молодці. А тепер, малята, зверніть увагу на вовчика. Що тут не так? Вовчик не їсть мед і не сидить на деревах. А мед їсть хто, діти? Ведмедик. Так. Подивіться, будь ласка, сюди і зверніть увагу на лисичку. Що тут не так?
Лисичка не їсть малину. Малину їсть хто? Ведмідь. Молодці, малята. Малята, як добре, що ви знаєте про диких тварин. Так багато. Вони живуть у світі дикої природи та вміють про себе турбуватися самостійно. Але є ще тварини, які живуть поруч із нами, про яких ми маємо піклуватися та дбати. четвертого жовтня відзначають Всесвітній день захисту тварин, щоб нагадати людям про відповідальність та необхідність захисту тварин. Тому, малята, я пропоную вам зараз пограти в гру «Добре чи погано». Потрібно буде подивитися на картинки і назвати, що добре, а що погано. Подивіться, будь ласка, що тут хлопчик робить? Годує песика. Це добре чи погано? Добре. А подивіться, будь ласка, сюди. Що тут хлопчик робить? Так, з пістолета оприскує котика. Це добре чи погано? Погано. А подивіться, будь ласка, сюди. Що тут хлопчик робить? Тягає котика за хвіст. Так можна робити? Це добре чи погано? Погано. Подивіться, будь ласка, сюди. Дівчинка що робить? Годує кошеня. Це добре чи погано? Добре. А подивіться на цей малюнок. Що тут робить дівчинка? Миє, купає песика. Це добре чи погано? Добре. Молодці, малята. Тож піклуємося про тварин. Діти, ви старанно працювали, ще й в лісі побували, про тварин розповідали. Але настав вже час прощання. До побачення, до нових зустрічей!